Зміни магнітного поля Землі в результаті спалахів на Сонці відчувають переважно люди літнього віку та жінки. І ніколи нечутлива людина не зрозуміє, як себе вони погано почувають в ці дні, аж до панічних атак. Того, що реагує нервова система, це втома, роздратованість, головний біль, тахікардія, серцебиття, іде коливання артеріального тиску, може бути гіпотонія. Тому в ці дні, коли є магнітні бурі, треба себе максимально поберегти, прийняти заспокійливе, розмасажувати шийно-воротникову зону, щоб зняти спазм та покращити відтік. Якщо болить голова, прийняти таблетку, контролювати артеріальний тиск, того що є більший ризик інфарктів та інсультів. І повільно дихати, вдох, видох і заспокоїтись, і знати, що з вами буде все добре. А основне лікування йде між бурями. Це обов'язково відвідати невролога та кардіолога і зайнятися фізичними вправами, контрастним душем, плаванням, масажами, мати достатній сон, вживати банани, горіхи, більше води і контролювати рівень стреса, щоб ці дні не випадали з вашого життя і ви себе почували повноцінно за будь-якої погоди. Бажаю міцного здоров'я!